Російські спецслужби можуть готувати провокації на дев'яте травня, зокрема і напади на цивільне населення прикордонних районів Росії під виглядом українських солдатів, а також інформаційно-психологічні операції. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Як бути психологічно готовим до можливих провокацій ворога, говоритимемо далі. Андрій Козінчук, військовий психолог і військовослужбовець, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку.
Пане Андрію, розкажіть, чи впливає взагалі, на вашу думку, російське ІПСО зараз на українських військовослужбовців і яким чином росіяни намагаються таким чином впливати на українців цивільних і військовослужбовців?
Якщо навіть впливають, то це дуже якісь несуттєві цифри можуть бути, бо е, українські військовослужбовці трішки зайняті. Е, ІПСО може бути, може впливати тоді, коли в тебе є час для поглинання якоїсь інформації. Бо у військових зараз, ну, трошки, так сказати, ну, є задача, там, підготовка до літнього періоду, е, треба все-таки відбити не дуже хороших хлопчиків з Бахмуту і завести дуже хороших хлопчиків кудись подальше. І того це не сильно впливає. Якщо навіть впливає на якихось окремих військовослужбовців, ну, наприклад, смски приходять або якісь новини дуже дивні, то воно не має якоїсь, ну, якогось впливу масового. От. І з цим, в принципі, добре, тому що у нас є, на відміну від е, нашого противника, е, у нас все-таки є комунікація в війську і в підрозділі.
Як цивільним вберегтися від цього?
О, тут все... Я б хотів вам щось таке цікаве розказати, але я буду знову нудити.
Пане Андрію, ну дивіться, я вас, я вас переб'ю.
Перевіряйте.
Все-таки ми розуміємо, що війна триває більше року і, напевно, що їхні методи змінюються. І вони вже стають, напевно, хитрішими, вигадливішими. От, можливо, ви помітили по вашому досвіду, що щось змінилося, якось інакше вони почали впливати і говорити, і діяти із цивільними. То от як? Які нові способи з'явились в росіян?
А вони почали шарити у нас. Ну, вони знають, наприклад, хто такий Залужний. Вони розбираються в нашій темі. Тобто вони почали не просто читати там, ну, пам'ятаєш цю дебільну штуку там, е, скажи вчительки щось таке, що у вас там е, з факелами ходять. То раніше вони якось, ну, каряво це все робили. Зараз вони більш шарять, вони більш розбираються в українській мові, вони знають, хто наші ломи. І їхня задача – це дискредитація. Раніше дискредитували тільки президента.
Ну, там, Зеленський клоун, вони казали. Ну, і на цьому закінчилось ІПСО. Зараз вони вже там хочуть розказати, що, наприклад, є конфлікт у Сирського і Залужного, або е, що там якісь відомі люди, там Притула краде гроші. <clears throat> От такі от речі. Ну і, тобто, вони поглиблюються так, аби ну, наше критичне мислення е, ну, якось стопорнулося. От, і чим більше вони розбираються, бо е, їхнє ІПСО має бути дуже подібне до наших новин. Ось в чому фішка. І того для того, аби ви могли протистояти, вам треба знову ж таки розбиратися, що за джерело інформації, чи є якісь там посилання на перші джерела, звідки ця, ця інфа, і е, також е, як реагує ваше тіло. Тому що задача ІПСО, щоб у вас реакція мінялась. Не щоб додавалась інформація, мінялась реакція. І якщо ви прочитали і ви в шокові ходите такі, то є варіант, що це не просто новина, а це якась і, і псошечка дія, або ви просто желтуху якусь читаєте. От, і з цим також треба, ну, боротися.
Пане Андрію, а ви помічали, що якісь відомі політики, відомі медійні особистості піддаються впливу ІПСО і теж продовжують поширювати оцю їхню пропаганду?
Так, е, я, е, я з того дозволу не буду називати прізвище, добре? Я,
Добре, можна просто...
Давайте без прізвищ.
я, я характеристику, я, я характеристику назву. От є якийсь політик, ну, ми називаємо е, всіх політиків, е, ми у війську називаємо депутатів. Навіть якщо він там заступник міністра, він все депутатик. І от е, цей депутатик, він розуміє, що він втрачає свої позиції, е, тобто він не дуже популярний, він, ну і він знає, що він не дуже талановитий. От, він випадково на цю посаду потрапив. І він хватається за якусь там, ну, нібито новину, ну, за ІПСО. От, і починає ширити або, ну, через Фейсбук, через свій там, наприклад, там були авіаудари, постраждало населення. Насправді нічого такого не було. От, і всі, ну, підписуються на цього депутатика. Може, він навіть і не депутатик. І це трошки дивно виглядає. Е, тому, ну, бо їм потрібно, як сказати, цим політикам, е, те ІПСО, яке викличе резонанс в суспільстві. А цей політик стає рупором оцього резонансу. І у нас немає покарань чи якихось впливу на таких людей, крім якихось етичних штук. Ну, наприклад, сказати: ай-яй-яй, не роби так більше, бо це не дуже корисно. Ти допомагаєш ворогові заволодіти нашими мізками. А мізки у нас, на відміну від нашого ворога, є.
Пане Андрію, а, а є українське ІПСО, яке працює на росіян, на російську аудиторію?
Ну, ми ж в суспільному мовнику зараз говоримо, звісно, ні. Ми тільки по-чесному працюємо, прямо, ніякого іпсо. Ми просто там кажемо «Слава Україні», всі відповідають «Героям слава». Нічого такого. М-м.
Добре, на цьому і закінчимо. Дякую, пане Андрію, за те, що долучились до ефіру. Це був Андрій Козінчук, військовий психолог, військовослужбовець.